Казка йде, диво нам вона несе. Ля-ля-ля, заспівай, світ чарівний відкривай.
Чуєте подих весни? Свіжий, прозорий, легкий. Він же летить навпростець. Це весняний вітерець.
Вітерець я весняний, легкий, спритний, чарівний. Звістку я несу таку, ждемо ми весну красну.
Ось вона уже ступає і теплом всіх зігріває. Будем пісню ми співати, весну в гості закликати.
Ось прийшла до нас весна, радісна й красива, заквічається земля квітами щасливо. Весна, кольорова весна, усе розфарбує яскраво. Весна, кольорова весна, мир подарує нам.
Рада я усіх вітати і красу вам дарувати. Буду сонечка будити, щоб у гості запросити. Любе сонечко, вставай, всіх теплом ти зігрівай, розбуди ліси, поля, бо прийшла уже весна.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.
Я у небі проживаю, всіх теплом я зігріваю. Гляньте, в лісі під дубком гусінь же не спить давно.
Гусінь очі підіймає, вгору лапки наставляє. Раптом щось таке незвичне їй по носику стрибає.
Ох, і повен дива ліс, хтось лоскоче мені ніс. Може, зможу запитати, як це диво величати?
Я краплинка дощова, хмарка матінка моя, полюбляю я стрибати, всіх навколо звеселяти.
Хочу другом тобі стати, разом весело стрибати. В дереві, ось під корою, спала міцно я зимою.
А тепер весна настала, все навколо оживає. Гусінь, лапки розминай, танцювати починай.
Телефон, тук, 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 ручки вгору, далі хлюп. Покрутилися навколо, пострибали вгору знову. Руки вліво, руки вправо, нахиляємось ми жваво. Присідай і знов вставай, головою покивай. Топ, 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 веселі ніжки, хлоп, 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 у долоньки трішки, разом весело танцюєм, настрій гарний ми даруєм.
Далі вирушили друзі, ось вони уже на лузі. Квіти сумно тут ростуть, допомоги воно ждуть.
Я волошка.
Я фіалка.
Я тюльпан.
А я ромашка.
Щоб на лузі нам рости, дощ потрібен нам дрібний.
Допоможу я всім квітам, буду дощик я будити, хай краплинки пострибають, дощиком всіх поливають.
Крапають краплинки, їх вже цілий ліс. Хто ось ці краплинки нам, скажіть, приніс? Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, дощик, роздає краплинки. Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, дощик, роздає краплинки.
Після дощика такого і веселого, дрібного квіти виросли усі, ось вони в усій красі.
Глянь, яка краса навколо, пахнуть квіти пречудові, а над ними цілий ряд, бджоли весело гудять.
Жаль, не можу я літати, на красу цю споглядати. Лапки мої замалі, щоб стрибати по стеблі.
І веселка це почула, швидко в небі промайнула, кольорами вона грала, свої чари дарувала.
Подивись на Небо, кольори ясні. Сумувати не треба, просто посміхнись.
Гляньте, друзі, що за дива сталося цієї днини? Де ж поділася ця пані? Щойно тут вона лежала.
У природі так буває, все навколо оживає, гусінь лапок вже немає і метеликом літає.
Як чудово мати крила, в небі бачити це диво, квіти, сонце і поля, навесні така краса.
Так чекали ми весну, щоб збудила нас від сну і нове життя нам подарувала. Щоб розквітли квіточки і розкрились пелюстки, і пилок смачненький ми назбирали. А ми ніби лагідні сни, з вітерцем покружляєм. А ми балеринки весни, всіх таночком своїм звеселяєм.
Гусінь мала таку мрію бачити красу чарівну. Ось і трапилося диво, і вона тепер щаслива.
Закінчилася вже казка. Плескайте усі, будь ласка, про добро і чудеса, що несе весна красна.
Сонце пригріває, день уже ясний, і біжить струмочок, посланець весни. Прийшла весна, дзвенить вона, сміються діти, танцюють квіти, це чудова новина. Метеликів яскравих кружляє дивний рій, і жабенят веселих лунає дружний спів. Прийшла весна, дзвенить вона, сміються діти, танцюють квіти, це чудова новина.